Вітаю! Продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої громади. Наприкінці 2024 року в громаді розпочав свою діяльність новий комунальний заклад «Ветеранський простір Звягеля». Актуальність його створення зумовлена викликами сьогодення і тим, що Звягельська громада, як одна з найбільш мілітаризованих, є громадою ветеранів. Кількість звягелян, які брали чи беруть участь у бойових діях та захищають Україну, сягає понад 10 тисяч осіб. Сьогодні в програмі «Будьте в темі» директор комунального закладу «Ветеранський простір Звягеля», ветеран війни Леонід Арсенюк. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, яка головна мета діяльності закладу, які завдання в першу чергу ставите перед собою?
Наприкінці минулого року, це було 19 листопада, був створений комунальний заклад «Ветеранський простір Звягеля». Засновником нашим є ЗВЯГЕЛЬСЬКА міська громада в особі міської ради Звягельської. Це комунальний заклад, на якого покладені певні задачі щодо реалізації державної ветеранської політики. До нас організаційні питання були закінчені десь на протязі 2 тижнів. Ми зареєструвались, адміністрування, скажімо так, було закінчено тим, що у нас відкрились рахунки в банку. Ми вже почали діяти як окремий структурний підрозділ. З початку грудня ми вже набрали перших фахівців, які були 4 чоловіка, два з яких були направлені на навчання. І на сьогоднішній день вже приступили до роботи, вже фактично, ну, ми стартуємо тільки, але робота вже розпочалась. Головною метою закладу є це реінтеграція наших воїнів, які прийдуть в цивільне життя з війни, в наше суспільство, допомога в вирішенні усіх питань.
В установі на сьогодні працюють 4 фахівці із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це нова спеціальність, офіційно запроваджена в Україні. Хто ці фахівці, які їх основні функціональні обов'язки?
Так, дійсно, ми набрали, було прийнято на роботу 4 чоловіка з різних структур. Я коротенько дам характеристику. Ірина Музичко, вона була керівником ОСББ, а також має юридичну освіту, тому певні надії у нас на вирішення певних юридичних питань саме на неї. Андрій Луфаренко, молода талановита людина, пройшла службу в рядах МВС, а також з початку війни воювала, отримала тяжке поранення.
Дуже завзята людина. Я дуже довольний, що є такі люди молоді, саме молоді в нашому колективі. Наступний Іван Лукашко, він керівник громадської організації ОСА ветеранської, також дуже активна людина. І остання з чотирьох це Лариса Ведрук, взагалі людина з великим серцем, яка опікується нашими пораненими, які знаходяться в наших лікувальних закладах звягельських. Тому створена така команда, я взагалі командний ігрок, і я думаю, що ми так і будемо далі йти. Я доволен своїми хлопцями і дівчатами. Основна мета всіх – це допомога людям. А основна задача, згідно функціональних обов'язків, це супровід ветеранів, надання певної юридичної допомоги, адміністративної, реєстрування, збір певних документів, допомога в вирішенні питань щодо постановки на певні обліки, щодо отримання певних пільг, юридичної, як я сказав, медичної допомоги, реабілітаційних заходів певних. Багато роботи. Ми саме навчаємося, але я думаю, що бажання в нас є, тому сподіваюся, у нас все вийде.
Отож, сьогодні ми говоримо про ветеранів. Ви, Леоніде Миколайовичу, також є ветераном війни. Розкажіть трішки про себе і чому вирішили вже в цивільному житті пов'язати себе з роботою з ветеранами.
Так, за фахом я офіцер-артилерист. Я звільнився зі служби ще в 2009 році, працював керівником охоронного підприємства у нас у Звягелі, а в 2022 році з початком війни закрили всі питання, звільнили людей, звільнився сам, він наступний день пішов в військкомат, призвався. Проходив службу на посаді провідного інструктора з підготовки артилерійських підрозділів, готував артилерійські дивізіони, штаби дивізіонів, вогневі підрозділи, фактично на всіх полігонах України, понятно, і в зоні проведення бойових дій. А через півтора року був запрошений <clears throat> на викладацьку роботу викладачем на кафедру наземної артилерії факультету ракетних військ і артилерії Національної академії сухопутних військ, де пропрацював рік. Після цього звільнився за станом здоров'я, приїхав в Звягель, зайшов до дівчат з відділу ветеранського в міську раду. Ну і так поспілкувались з ними, Алла Бережкевич і Алла Виговська. Поспілкувались, зрозуміли, що у нас є загальне якесь спільне бачення на ветеранську політику, загалом на ці всі питання. Мені було запропоновано очолити комунальний заклад. Я погодився, зараз З тими дівчатами з задоволенням працюємо. Вони також є певними ентузіастами, вони створили цю команду. Перші, фактично, я до них приєднався. Зараз у нас, звичайно, що є багато амбітних планів. Сподіваюсь, все вийде. Головне, що є бажання, є над чим працювати. Дуже велика громада у нас. Я, до речі, багатьох людей знаю, але мене турбує те, що поза нашою увагою можуть лишатися люди, які потребують в першу чергу нашої допомоги. Це люди, які проживають десь поза межами міста, в селах, хлопці, які отримали поранення, отримали інвалідність внаслідок війни. Ми вживаємо всіх заходів, і я, до речі, користуюсь нагодою, хочу звернутися до всіх ветеранів війни. Знайте, що ви не самі, не замикайтесь собі, приходьте до нас. Ми зробимо все, щоб якимось чином вас повернути до цивільного життя. Багато ветеранів є така проблема, не знає своїх певних прав. Ми також не все знаємо, ми зараз вивчаємо законодавство, тобто ми на шляху становлення, але мені ця робота цікава. Ми зібрали дуже гарних, талановитих людей. Будемо час від часу звітувати перед суспільством, перед громадою з приводу нашої роботи.
Ми всі чекаємо завершення війни, а отже в громаду повернуться тисячі ветеранів, людей з бойовим досвідом, наших захисників. На вашу думку, як маємо готуватися, що змінювати в собі і які виклики нас чекають?
Ви знаєте, по-різному наші Збройні сили, наші сили оборони взагалі, це також зріз нашого суспільства. І дуже багато складних питань, немає якоїсь єдиної формули, як має громада зустрічати своїх захисників. Саме головне, ми всі хочемо, щоб ці захисники якнайскорше прибули додому. І от ми всі бачимо, як наше суспільство певним чином розділене на тих, хто з першого дня підставив плече своїй державі, а хтось певним чином, хтось уїхав з країни, хтось сховався, хтось бігає, хтось ухилянт. Тому об'єктивно суспільство поділене. І суспільство зараз, на мій суб'єктивний погляд, знаходиться в такому стані, що не все суспільство, певна частина, певний сегмент суспільства в такому стані, що війна проходить десь там, наші козаки всіх переможуть, а ми тут сидимо, у нас все добре. Так, це неправильно, це неправда. Іде боротьба за виживання нації, за нашу свободу. І якщо, скажімо так, очі декого не бачать, що відбувається, не бачать той біль і ті неймовірні зусилля, які прикладають наші захисники і захисниці щодо опіру такій навалі, яка прийшла на нашу землю.
Мають всі за це думати. Якщо ти зустрів ветерана в місті, прояви певну повагу, певну вдячність, хоча б посмішкою. Якщо бачиш, що людина, яка отримала інвалідність внаслідок війни, також допоможи йому. Просто добре слово – це вже велика справа. Тому отаке в мене звернення до нашого суспільства. А до захисників і захисниць, ви знаєте, що ми вас всі дуже чекаємо. Не тільки ми в комунальному закладі, вас чекає батьківщина, ваші рідні, близькі. Ми дуже по вас сумуємо, за вас постійно думаємо. Тому разом до перемоги. Слава Україні! Приходьте цілодобово, ми для вас працюємо.
Дякую за змістовну розмову. Слідкуйте за анонсами програми на офіційних медіаресурсах Звягельської міської ради. Не будьте байдужими, будьте в темі.